Ви можете помітити на екрані, що я зобразила число 23 у вигляді клітиночок. У мене тут є два ось таких стовпчика, в кожному з яких 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 клітиночок. Тобто це у мене десяток, десяток. А оскільки на місці десятків у числі 23 в мене стоїть двійка, то таких десятків, таких стовпчиків у мене 2. Це у мене також десяток. Десяток. А ось ці маленькі жовтенькі клітиночки – це в мене одиниці, і їх у мене 1, 2, 3, адже в числі 23 на місці одиниць стоїть трійка. Отож, 23 – це у нас виходить 2 десятки і 3 одиниці. Ми з вами це запишемо. 23 – це те ж саме, що 2 десятки, 2 десятки додати 3 одиниці. 3 одиниці. Одиниці. А якщо до 23 ми додамо, наприклад, 30. Я це зараз запишу сюди. 23 додати 30, 30 дорівнює. На місці десятків у числі 30 у нас стоїть трійка, тому ми можемо додати 3 ось таких стовпчика. Не можемо, а нам потрібно насправді. Я зараз додам їх ось таким чином. 1, 2, 3. Це у нас 3 стовпчика, 3 десятки. А на місці одиниць тут стоїть 0, тому до одиниць ми нічого не додаватимемо. Отож, у нас виходить, що разом буде 1, 2, 3, 4, 5 десятків, 5 десятків, десятків. І 1, 2, 3 у нас так і залишається 3 одиниці. Додати 3 одиниці. І ми можемо помітити, що ми просто окремо додали десятки, 2 десятки додати 3 десятки дорівнює 5 десятків. І так само з одиницями 3 додати 0 буде 3. Отож, що у нас виходить? 23 додати 30, 30 дорівнює. Місце десятків у нас перед одиницями, тому ми п'ятірку ставимо спочатку, а потім ставимо вже одиниці. Тобто сюди ми ставимо трійку. Отож, у нас виходить, що 23 додати 30 – це 53.